Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. На жаль, захід нашої держави був підданий. Слава Богу, жертв немає. І дуже важливо розуміти про те, що вся країна є в небезпеці. Але особливо хотів би сьогодні сказати про корисних ідіотів, активістів, які постять у різних телеграм-каналах і різних соціальних мережах певні речі, які допомагають ворогу. Ну, скільки можна говорити про те, що не потрібно постити, фотографії виставляти, відео виставляти, куди рухається, що рухається. Таким чином, з відкритих джерел ворог бачить відповідну інформацію. Тому звертаю увагу про те, що такі речі не можна робити. Ще раз наголошую, була масована удар по заходу України, відпрацювало ППО, дуже добре відпрацювало, більшість цілей є збитих, і тому хочу подякувати протиповітряній обороні. Але прохання все-таки дотримуватись інформаційної гігієни і не постити, перепрошую, різну фігню. Тому, користуючись нагодою, ще раз хочу подякувати протиповітряній обороні. Нагадую, що небезпека для ударів є по всій території нашої країни, в тому числі не Івано-Франківськ не є особливим, тому протиповітряна оборона дуже ефективно відпрацювала і дякуємо хлопцям і дівчатам, які нас сьогодні захищають. Ще раз наголошу, для корисних ідіотів не постити всяку річ, яка допомагає ворогу. Більшість інформації, 99% сьогодні беруть з офіційних джерел. Тобто, ну, мається не з офіційних джерел, а перепрошую, з таких оприлюднень у різних телеграм-каналах, у різних соціальних мережах, тому прохання дотримуватись інформаційної гігієни. І що саме найголовніше, що жертв немає, тобто потерпілих немає, тому ще раз хочу подякувати протиповітряній обороні, тому що завдяки їм ми можемо жити більш-менш відносному спокою, але це не означає, що війна не триває по всій території України. І це ще раз нам дає можливість задуматися над тим, що ми повинні максимально допомагати військовим. Знову ж таки, закликаю передавати посилки зараз військовим. Ми зараз думаємо ще допомогу додатково для протиповітряної оборони, тому надзвичайно важливо це пам'ятати. Не можу сказати сьогодні гарного дня, спокійного дня, бо день почався неспокійно, але дякуючи Богові, нашим захисникам, ми все-таки сьогодні уникнули, ну, важких, важких речей, які могли відбуватися. Ще раз дякую протиповітряній обороні, дякую нашим захисникам і слава Україні!